Ми з вами познайомились з геометричною фігурою круг. Сьогодні я вас, малята, запрошую до казки, а круг допоможе нам її розказати. Погляньте, малята, круги бувають різного кольору. Жовтий, білий, сірий, коричневий, помаранчевий. А ще ці кольорові круги схожі на звіряток. З якої казочки до нас прийшли ці звірята? З казки «Колобок». Отже, малята, спробуємо розповісти казку. Якось діду до обіду захотілось колобка. Баба каже: добре, діду, та в засіках помила, колобка таки спекла. Колобок холов від вітру, на вікні лежав, пахтів, утекти кудись схотів, вліво бік і вправо бік, з підвіконня нишком скік. Докотився, бачить, зайчик, між кущів зелених спить, ще й бурчить крізь сон, погризу тебе я вмить. Не гризи, гарячий я, ось де пісенька моя. Я від діда втік, і від баби втік, ще й від зайця побігайця заховався в чагарник. А назустріч вовк голодний, звідкись повагом чвалав. Колобок та ще й холодний, з'їм тебе, заволав. Тісто маю я гливке, краще слухай ось таке. Я від діда втік, і від баби втік, я від зайця побігайця заховався в чагарник, і від тебе також втік. Опинився за хвилину у малині колобок. Тут ведмідь біжить в малину, хоче взяти на зубок. Щоб ведмідь не з'їв мене, заспіваю, хай засне. Я від діда втік і від баби втік, вже й товстий ведмідь у малині спить, а я пісню доспіваю і швиденько в ліс кіть-кіть. Покотився і лисицю в лісі темному зустрів. Кумо, звідки йдеш куди? Слухай пісню і сиди. Я від діда втік і від баби втік, заховався в чагарник. Зачекай, кричить руденька, гарна пісенька твоя, здалеку не чую я. Підкоти-но свій бочок, сядь мені на язичок. Знаю я тебе, хитренька, бувай, покотився я швиденько. З печі дух до лісу чуть, колобка вже знов печуть. Любі малята, сподіваюсь, вам сподобалось розповідати казочку за допомогою геометричної фігури круг. Малята, отже, круги мають різний колір – жовтий, Білий, сірий, коричневий, помаранчевий, а також різний розмір. Менший, більший, найбільший.
Намалюйте, малята, круги різних розмірів і розфарбуйте у ті кольори, які сьогодні побачили. До побачення!